Малята, доброго дня! До нас прийшла така чарівна пора – осінь. А що робить осінь з деревами? Вони скидають своє листя. Листя стало дуже красивим, жовтим, червоним, помаранчевим. Саме час робити осінні різнокольорові поробки та аплікації. Пропоную зробити ось таке осіннє дерево. Подивіться, малята, у нього є що? Стовбур, він коричневого кольору, можна зробити чорного кольору. Також листочки, вони які? Вони різнобарвні, вони різного розміру, маленькі та великі. Скільки листочків? Листочків багато, а стовбур один. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, на ньому ми вже наклеїли дерево. Батьки вам допоможуть зробити. Серветка, клей олівець та листочки осінні. Та клейонка для роботи, подивіться. Подивіться, дереву бракує листочків. Давайте разом зробимо листочки та наклеїмо їх. Беремо клей олівець, беремо листочок осінній, змащуємо унизу листочок та притискаємо серветочкою. Подивіться, ось так. Верх листочка ми не змащуємо. Ще раз беремо листочок, змащуємо низ листочка клеєм, прикладаємо до дерева та притискаємо серветочкою. Подивіться. Листочки можуть бути різними, жовтими та ще зеленими. Прикладаємо та притискаємо. І так само нам потрібно наклеїти багато-багато листочків на наше осіннє дерево. Давайте ще один листочок. Прикладаємо, притискаємо. Листочків у нас буде дуже-дуже багато. Вони різного розміру. Подивіться, у мене є листочки великі, і є листочки маленькі. Так, ще беремо листя. Та притискаємо ось так. Змащуємо клеєм та притискаємо. Унизу теж робимо листочки. Наносимо клей та притискаємо серветочкою.
Ще беремо листочок, притримуємо його, змащуємо клеєм, серветочкою притискаємо. Ось так. Подивіться, яке дерево у нас виходить. Та притискаємо. Подивіться, ось таке осіннє дерево у нас вийшло. А тепер буду, малята, чекати на ваші роботи.
До нових зустрічей, дітки!